З миром Божим, дорогоцінні, якщо ви приходите якісь труднощі в вашому житті, війна в Україні, сімейні проблеми, якісь сімейні обставини, тривожить вас щось, Господь дає вам слово потіхи, слово надихає яке, і Він говорить: не бійся, бо я з тобою, я твій Бог. Я дам тобі сили, я буду допомагати, підтримувати тебе вірною правицею своєю. Не бійся, бо я Господь Бог твій, я держу тебе за руку правицю. Я говорю тобі, не лякайся, я тобі помагатиму. І ви знаєте, Господь, Він завжди підтримує нас, Господь, Він завжди з нами, і нам потрібно на Нього уповати. Господь, Він тримає нас вірною правицею. Нас від Бога ніщо не може відлучити, ні висота, ні ангели, ні низина, ні біси, ніякі, ніяка тварь, як описано, да, не може нас відлучити від любові Христової. Ми в Ісусі Христі сильні, і треба пам'ятати, що Господь – це наша сила.